Добігає свого кінця рік дві тисячі двадцять п'ятий, і щороку в цю пору я роблю такий собі огляд, яким був цей конкретний рік в моєму житті і в житті взагалі світу. Привіт всім, друзі, це Жоана. Знову Жоана. Моє привітання Жоана, знову Жоана, яке вже після Нового року в мене буде ювілей, <laughs> як ювілей, день народження на Ютубі. чотирнадцять років. Будемо святкувати чотирнадцять років на Ютубі. А двадцять п'ятого грудня в мене день народження, тому хто мене хоче поздоровити, будь ласка. От. А сьогодні аналітика року. Я за вами заскучала, я трошки зникла з Ютубу. До речі, подивіться, яка в мене сьогодні гарна сукенька. Яким був цей рік в житті мому і в житті, в житті світу? Давайте поговоримо, згадайте, згадаємо. От, я трошки, от мене якась алергічна реакція, в мене сльозяться очі, тому я вибачаю, що я трошки так виглядаю якось. Так. Сьогодні відео серйозне, без образу Галини. Я, до речі, не люблю, коли мене називають по імені персонажів. І перше в моєму житті, що було взагалі, це те, що мої гумористичні мініатюрки крокують світом, вже йде якесь розширення, вони вийшли за рамки українського Ютубу. В цьому році дуже багато чехи, поляки, угорці перезаливали мої гуморески з Галиною, що мені приносить прямо, ну, міжнародну славу. От разом тролимо росіянську, проросійську диктатуру Зеленського, Путлера і цих всіх нелюдів. Це круто. На протязі року я зняла багато мініатюрок, багато вийшло цікавого контенту. Знову таки, я не маю, я не, не, не використовую TikTok, але як і на українському тіктоці мене просто зробили мемом, так і на іноземних тіктоках іноземці заливали мої ролики. От, і це приємно, це круто. Я ж знову таки повторюю, що це тролінг проти всього поганого, проти диктатури, проти, проти всього промосковського, розумієте? От, тому так.
Але рік це я провела, не виїжджаючи з Німеччини. Такий мій досвід, цілий рік живучи в одній країні, в новій країні для мене. От, і якщо в минулому році я була дуже розгублена тут, я не знала, як купити квиток на поїзд, коли мені кудись треба було їхати, я не знала, як поповнити рахунок на телефон, я не вміла користуватись банкінгом, онлайн-банкінгом, то за цей рік я дуже багато що опанувала. Я вивчила слова німецькою, нові. Мені дуже важко з німецькою мовою, але з часом, з часом, з часом, потрохи я вивчаю все більш слів, все більше розумію цю мову, розумію, як ця країна влаштована. І цей рік я провела в певній самотності, тому що ми тут з мамою вдвох, у нас нема друзів, знайомих. Тому це певне таке усамітнення, але також можливість досліджувати цю культуру, цю країну. І я себе набагато впевненіше почуваю, ніж в минулому році. Я багато що опанувала, навчилась, і це, мабуть, найбільший здобуток цього року. Оце моє життя в Німеччині. Певна така от відлюдькуватість, усамітнення. Це тепер мій новий от спосіб жити. Це моє тепер нове кредо. От. Але я вдячна Німеччині за той спокій, за ту безпеку, яка, по крайній мірі, в цьому році була. Ми не знаємо, як буде в наступному, але в цьому році було так. От, хоча рік вже не закінчився, але надіємося, що буде все добре. Я прийняла Німеччину, я... вона ні трошки не стала мені своєю, але я її прийняла як місце, де я живу. Ще більше вдячності, ще більше спокою, ще більше вдячності Богу, тому що він, мабуть, завжди мене оберігав в моєму важкому житті. У мене життя важке, трагічне, складне, болюче, але Бог завжди був зі мною. А коли я його впустила в своє серце, коли я почала його слухати, з ним говорити, Бог почав робити ще більше, ще більші чудеса в моєму житті. І воістину, слава Богу за все, що ми маємо. І Бог – це не релігія, Бог – це не ніяка вигадана книжечка, яку там читають, щось не шукають. Ні. Бог – це любов, Бог – це вищий розум, Бог – це всесвіт, Бог – це добро, Бог – це, Бог – це щось, що ми не можемо зрозуміти і не повинні. Але це ні в якому разі не церква, не попи і не релігія. Бог, Бог – це вища справедливість, Бог – це вище добро, Бог – це любов, Бог – це розуміння, Бог – це гармонія.
Я з Богом. Я з Богом, як би мені важко не було, Бог мені допомагає, я, я щаслива. Я щаслива. І так я й живу. В моєму житті не було якихось яскравих подій в цьому році, не було яскравих подорожей, але в моєму житті було дуже багато в цьому році переосмислення, переоцінки і розуміння. Весь рік я провела, не виїжджаючи з Німеччини, далеко навіть не виїжджаючи з цього містечка, де я живу. Я відкрила певні цікавинки для себе тут. От, наприклад, містечко Берга, недалеко від нас, там є дивовижні, дивовижні гори, річка, яка протікає серед гір, серед лісу, дуже красиве місце. І знаходити красу навіть в чомусь маленькому, оце є чудо життя. Що стосується країни і світу, в мене більш нема країни, яку я б могла назвати своєю. Розумієте? У мене нема більш місця, куди б я могла повернутися. Світ став моїм домом. І що ж в цьому світі робилось? Згадуючи цей рік, ці всі повіні на Кабо-Верде, де загинуло купа людей, я там жила скільки часу, скільки років, і, і, і скільки років я слідкувала за тією країною, я любила, ніколи такого не було. А тепер повіні, катаклізми, людські жертви в інших країнах. Ми можемо сказати, що земля протестує, що на землі, що, що з двадцятого року почались важкі темні часи. І зараз хочеться десь сховатись в якійсь нірці, як комашка, десь заритись, заховатись, оточити себе тільки най-, найкращими, най-, найближчими людьми. Отакі, отак, отака є тема, мабуть, цього року. От. В Україні продовжується кривава війна, спроби якогось капітуляції, я не скажу миру. Ситуація жахлива. Я дуже сумувала, тому що Дмитрик не виходить на, на зв'язок, наш з вами модератор, який багато років був модератором у мене на прямих ефірах. Як він залишився в Україні, потім пішов до війська і десь зник. Пропав безвісти. Це жах, це страх.
Що, що, від, що відбувається з людьми. От. Особисто для мене дуже боляче, що з кожним роком стає все важче, все більше людей в такій ситуації або гине, або десь зникає, або десь відбуваються якісь е, люди, ті, хто виживає, розкидані по світу. От, е, важкі темні часи, в які найголовніше зберегти своє внутрішнє світло і зберегти себе. Зберегти себе. От. З подій цього року ще можу згадати. О, жахіття в Америці. Міграційна поліція, яка схожа на якісь нацистські рейди. Америка — країна, яка є маяком цивілізації, тепер, тепер сама стала чимось, кому потрібен маяк. От. Знову таки бажання сховатись, бажання не висовуватись, бажання, бажання спокою, бажання дому. Цього я вам бажаю, Божого благословіння. От. Я намагаюсь виходити частіше в прямі ефіри, щоб з вами спілкуватись. Надію, що у вас все добре. Напишіться, відпишіться, як у вас справи. Всім передаю привіт, хто допомагав нам з мамою в тому році. Той рік був дуже важким у нас. Переїзди зразу в Іспанію, потім в Німеччину. Було дуже багато, багато суму, багато відчаю. Цей рік був трошки інакшим. Але вдячна всім, хто був зі мною в найважчі часи, хто нам допомагав. Від душі дякую вам. І останній час я стала робити такі підбірки «Роки мого життя». Моя музика, яку грають музиканти, більшість з композицій Яна Тукова, гурт Яни Тукової. І підбірки за різні роки з Ютубу, яка я була п'ять-десять років назад, дванадцять, чотирнадцять, вже буде чотирнадцять років. Тому така моя нова творчість трошки. Мої прямі ефіри, мої гуморески. Я намагаюся радувати вас своєю творчістю. Тому так, бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей, друзі!